Доброго дня, мене звати Квітослава і сьогодні хочу познайомити вас зі штучною травою, яка представлена у нашому шоурумі CityDoors. Штучна трава вся сертифікована чеського виробника і відрізняється по розміру ворсу. Буває довгий ворс, коротший, середній, якістю та кольором.
Jamendo.com. Jamendo.com.
А також у нас представлена зелена огорожа. Це металева сітка з декоративним покриттям хвоя, яка виготовляється з металевого дроту діаметром 1,6 мм. Перевагами зеленої огорожі та штучної трави є: перше, стійка до будь-яких температур, не боїться вологи та легко миється, не вигорає на сонці, швидко монтується у будь-який сезон, не підтримує горіння, не обмежена по висоті. Зелена огорожа та штучна трава – це 365 днів зеленого покриття. Гарантія 10 років. Остерігайтесь підробок, звертайтесь тільки до професіоналів. Шоурум CityDoors, вулиця Чорновола, 1, ЖБК Кришталеве озеро.
Jamendo.com.